Привіт, друзі! шістдесят шостий день гри в Sandbox, кімната номер дев'яносто чотири, MetaPride on the Roof. Що ж, а ми починаємо. І у нас на цій кі-, карті буде усього два квести. Це збор вокселітів і точки інтересу. Тому не втрачаємо часу, беремо квест на точки інтересу, бо на вокселіті квест у нас уже є. І бігаємо, збираємо вокселіти, попутньо активуємо точки інтересів. Нічого такого. Поки бігаємо, поки ви ще дивитеся це відео, хочу попросити вас, як завжди, поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент. Хочеться, щоб якісного україномовного контенту було більше. Давайте відмовлятися від кацапшини, вона нам не потрібна, нехай іде вслід за кораблем. Усім відомо куди. Що ж, бігаємо, збираємо, слухаємо гарну музику. Карта досить проста, так що без усіляких там напрягів граємо і насолоджуємося. Хоча насолода і гра у Sandbox — це абсолютно різні <laughs> речі. Але, на щастя, любі друзі, залишилось лише два дні до кінця сезону. Тому ще трошечки залишилося нам помучитися. Що ж, цю кімнату пройдено. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую вам за вподобайку. Ти ж поставив вподобайку, так? Поширив відео, натиснув на дзвіночок, щоб ти не пропустив жодного мого відео. Ну, якщо так, то ще раз дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.